Привіт, друзі! І ви на моєму каналі Zlata Brovii. Сьогодні ми з моїми друзями, ну, з моїм класом, звісно, ну так, коротше, <laughs> господи, Настя. Ми вирішили поїхати в якийсь музей, і ми поїхали в музей математики. Боже, ми тут, звісно, як дикарі, але нічого. Ну, але тут дуже гарно. Зараз вам познімаю. Ось так тут гарно. Чи забула вам сказати, що сьогодні п'ятниця, а завтра вихідні. Так круто! І, до речі, у нас сьогодні, ну, нема уроків, тому що ми ж приїхали на екскурсію. Тому дуже класно, у нас уроків нема. Зараз всі учні сидять на уроках, а ми в ось такому ось крутому місці. До речі, хто сюди хоче потрапити? Надя, привіт! На качелі, ну давай. Що я вам хотіла сказати, забула вже. Ого, подивіться, яка тут техніка. Треба стрибати на цих? Отак. Треба стрибати по штучках таких. Надя, ти де там? Стрибаємо на таких штуках.
Прикольно.
Да. Так, ми роздивляємось з Надією якусь таку функцію. Не знаємо, що це, звісно. Так, а ну, може це покрутити? Ага. Тут гойдалки.
0 годин 0 хвилин 11 секунд. Призупинити відео, зробити знімок.
До речі, хто сюди теж хоче потрапити, цей музей математики називається Кубоїд. Привіт! Це ось така якась, не знаю, ось, це нескінченний колодязь. Зазирни у колодязь і спробуй побачити його дно. Чи не здається тобі, що він нескінченно глибокий? Дивимось. Дійсно, він дуже глибокий і я не бачу його кінця. Цікаво. Ще якісь такі штуки.
Не знаю, що тут треба робити. Ну, ось таке щось. Ось я. Не знаю, не можу більше приблизити. Ну, мені тут дуже подобається. Так весело, яскраво, класно. Ще тут є ось такі якісь M&M'сики. Круто, таку штучку. Прикольно. Надя, ну що, тобі подобається?
Звісно.
Ага.
Дуже класно.
Да. Ось треба скласти пазл. Ось. Да. Ось така якась вертушка, яка типу переливає воду, щось таке. А, це теорема Піфагора. Ну, це ми будемо вчити вже в старших класах.
В сьомому, восьмому класі.
Ну, да. Так що це для нас поки непонятно. Ну, ось так, якось прикольно. Ось така якась штучка. Давайте, мабуть, обертай фігури та спостерігай за їхніми перетвореннями. Ого. Ого. Надя мій сьогодні оператор.
Так. О Боже. Саме головне не збитися.
Да.
Так, Злата?
Так, тільки. Ого, що така є. Ну, дуже класно. Чи що це таке?
Бігова якась дорожка. Злата побігла.
Нічого не поняла. Ну, стала. Коротше, все мабуть.
Злата.
Давайте так. Зараз я хочу залізти ось цією штуку. Опа. Опа. Ой, як прикольно тут. Тут, до речі, якийсь шум і такий, і запах. Не дуже приємний запах, так що вилазимо. Ось такі якісь такі бочки, не знаю. І тут такий пінопласт. Розглянь тли, ой, тли. Ага. Ого! Уявіть, в ось цій ось одній штучці 100 тисяч кульок. А ні, яких 100 тисяч, 1 мільйон. Що? Просто 1 мільйон кульок перед вами. А якщо все рахувати, то 3 мільйони кульок. Ось такі три бочки.
Ну, да. Ого, в одному контейнері лише одна червона кулька. Її треба знайти. Ну, коротше, я не знаю, скільки це займе часу, але я піду кудись в інше місце. <laughs> Настя, привіт, Ютуб, скажи.
Привет, Ютуб.
Ти прикиньте, ми знайшли ось
Вот, вот тут было красное. Вот, вот видите тут.
Коротше, ми знаходили червоні кульки. Ось, ось. Ці червоні кульки.
Где? Ой.
Ми знаходимо червоні кульки серед мільйону.
Да блин, я ж видела.
Ось такий хаотичний маятник. Ось, треба прокрутити ось тут, я думаю. Ага. І ось це ось так ось прикольно крутиться. Ось так. Мені щось ці рухи нагадують якогось павучка. Я йду шукати свою надейку. Так, де моя надейка? Збіжав мій оператор від мене. Де ж ти, моя надейка? Шукаємо надейку, коротше. До речі, я вношу цю екскурсію в одну з найкращих своїх екскурсій в школі. Ну, дуже тут прикольно. Якусь ще прикольну штучку. А це парабола. Треба просто розкрутити циліндр і дивитися, що буде відбуватися. Ну, давайте. Я ще нічого не крутила, тому цікаво. Ого! Друзі, мабуть, ви не бачите на камеру, але це дуже гарно. А це, не знаю, як це пояснити, але якось дві води роз'єднуються і виходить такий якийсь вихор, не знаю, щось таке. Ну, мені сподобалось. Дуже схожа штука, як на ту, яку ми тільки що робили, там вона десь позаду. А зараз ось така, але синя. Теж правила ті самі, просто розкрутити циліндр. Давайте розкручуємо тебе. Ви це бачите? Ні, ви не бачите. Але вода, просто тонесенький слой води піднімається вверх і виходить теж дуже гарно. Ось. Ого! Ну, вам, звичайно, не видно, але ну, це знак, що сюди треба приїхати. Вау! Ось така. Прикольно, бачите? Тут такі цвяшки і дирочки, і вона має типу прокотитись по ним. Ось так.
Хочу покрутити ось таку штучку. Зараз покажу, як це відбувається.
Та ти зараз об стінку стукнешся, Настя.
Ось так. Ну, катаюсь. Ось так. Ну, тут дуже важко кататися на них. Треба стрибати по ось цим ось кружочкам. Але вони пропадають. Що ось так. Зараз спробую знайти білу кульку. Тут 10 тисяч блакитних кульок і одна біла. Її треба знайти. І це, до речі, буде 1/100. Ні, щас. Так, 1/100% від ось цих ось всіх кульок. Пробую знайти, але це важко. Ну що ж, буду шукати. Крутимо ось таку землю. Ось такий величезний глобус. Він, бачите, ну, дуже великий. Ну, тут просто, ну, тут настільки круто. Бажаю кожному сюди прийти, в це класне місце. Опа. Опа, опа, опа.
Останнє випробування на стійкість щодо землетрусу. Його сили можуть спрямовувати.
Ми їдемо в автобусі. Зараз будемо заїжджати в McDonald's. І щось. Ми в чотирьох йдемо в McDonald's. Ні, Аня їла там на місці. Так, зараз будемо йти в McDonald's. Да. Да. Коротше, щось собі замовимо, будемо відео знімати. <laughs> Коротше, все, ми замовили тут. Де там ще чучундриці не прийшли. От, коротше. Катя там міл взяла, коротше, щось таке. Я взяла картоплю фрі, чізбургер і колу. Дівчатки там щось поназаказували, коротше. Зараз прийдуть ці мої манюнчики. Ну що, ну так класно ми проводимо день. Да, Катя?
Yes.
<laughs>
Я бачу, що у мене за іграшка.
Все, ми вже всі прийшли. Настя, ти там де?
Так, може, мені попадеться.
<laughs> Все, зараз будемо їсти.
Мені якийсь дракон попався.
Коротше, ось такі якісь що за іграшки.
Якась фігня.
А Катя?
А в мене красивіше, в мене рожевий Маріо.
Да. Тільки ми з Настею без іграшки. Да, Настя? Нас обділили.
Що в мене тут?
Де ви там, дівчатки? А, от. А мені мало. Я ще замовила морозиво. Ой, я його так обожнюю. Це... Надя, що ти кричиш? Ось таке з карамелькою. Так, ми на площадці. Господи. Ну, подивіться на Надю. Я собі спокійно сижу собі, їм морозиво, а вона. Господи, вона кудись біжить. Господи, нащо тобі той мотоцикл? Да, звісно, повезло мені з подружкою. Я тебе люблю. Ми катаємось, гуляємо. Господи.
Я сам. Я позитивний чоловік.
Що в мене за подружка? Та я це знаю.
Я там нож.
Господи. Я її не знаю.
Дівчинка, що ти до мене сіла? Я не поняла.
Тянем ножку. Тянем ножку. Аня теж буває. Ми ось вже йдемо з McDonald's площадки.
Да.
Я вже своє з'їла, а Аня допиває свою Кока-Колу.
Да. Да. Вообще-то за вас.
Обсуждаємо, ну не обсуждаємо, а говоримо по душевності.
Да. Ми одні, нам і психологів не треба, коли ми разом.
Да.
Да.
<laughs> Ми так ржали на площадці.
<laughs>
Говорили, сміялись.
Да. Просто подивіться, як гарно.
Вмієш плести віночки за дуванчики? Ви вмієте плести віночки за дуванчики?
Ні.
<laughs> Я да.
Ой, ну ви б чули, як це пахне. Ну все.
Давай ще я не вже прощаюся.
Все. Ми не прощаємось взагалі. Ми ще виходимо гуляти, да.
А, ви все, ми сьогодні Сьогодні, може, десь через часик. Ми погуляємо в Roblox і будемо. Ти це знімеш, як ми гуляємо в Roblox?
Да.
На планшеті ти будеш гуляти.
Не знаю.
Ну, може, вона буде знімати, як ми будемо гуляти в Ікею.
Це не точно.
Ну да. Може, навіть не будемо гуляти. Бо я можу і дивитися ютубчик.
Да. Ти взагалі мої відео не додивилась.
Я буду дивитися, як ви всі заїздили.
<laughs> Давай, пока. Пока. Пока.
Пока вам теж.
Пока. Давай. Ну що, друзі, ось так весело і прикольно ми провели мій день з однокласниками і подругами. А ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал. До зустрічі в наступному відео.